Ми знаходимося зараз в столярній майстерні, навчально-виробничій майстерні Лубенського лісотехнічного фахового коледжу. Майстерня призначена була для виготовлення столярних виробів різноманітних, дверей, ми ліжка виготовляли, вікна, ну, все виготовлялося для наших внутрішніх потреб, для обслуговування гуртожитку і навчального корпусу. З цього моменту, коли в нас з'явилося це обладнання, нам набагато простіше буде виготовляти різноманітні меблеві вироби. Ми і до цього їх робили, учнівські столи, шафи для гуртожитку і так далі. На даний момент, маючи це обладнання, ми зможемо розкроїти деревостружкову плиту і сформувати виріб. Зокрема, це знову ж таки ті ж самі парти для навчальних аудиторій, меблі для навчальних аудиторій, меблі для гуртожитку.
Програма Camp Coordination and Camp Management розпочалася в Полтавській області саме з кінця двадцять другого року, це листопад місяць. А саме з цього місяця ми почали плідну співпрацю уже з Лубенським лісотехнічним коледжем. Після того, як люди влаштувалися саме на новому місці проживання, виникла потреба влаштувати гідні умови, щоб забезпечити їх меблями. До нас звернулися саме внутрішньо переміщені особи ініціативні і запропонували, можливо, створити от такий от простір, тому що даний колективний центр знаходиться на базі уже дійсного коледжу, і також вже є певна техніка, потрібно просто доукомплектувати було б. Через це ми, переговоривши з адміністрацією, і дякуємо, що вони нам пішли на зустріч, нам вдалося завдяки цій синергії втілити в життя даний проект. А даний проект – це є Woodcraft, це столярна майстерня, завдяки якій люди тепер зможуть виготовляти вже сучасні меблі, забезпечувати і своє місце проживання а, тимчасове в даному колективному центрі, і також опановувати нові курси.
Буквально з перших днів війни у нас перебувають внутрішньо переміщені особи. Загальна кількість, які проживали у нас, перевалило за сімсот. На даний момент у нас проживає дев'яносто одна особа.
Багато проїжджало транзитом, зупинялися у нас, ночували і їхали далі на Західну Україну. Ті люди, які зараз живуть, втратили все. Нема в них ні житла, нічого. Є люди з Бахмуту, з різноманітних районів Донецької області, Луганщини. Таким чином, ми по мірі нашої можливості надаємо прихисток.
Донецкая область, Торецк, Бахмутский район. Ну, у меня жена и двое детей, дочка и сын. Мы начали ходить сюда уже, себе привезли он плит нам, как бы резать, ну, потихоньку собирать, подготавливать. Ну, как бы интересно, что-то попробовать новое всегда интересно, сами понимаете как.
Е, Це ініціатива, яку ми зробили разом з нашими партнерами, разом з внутрішньо переміщеними особами, які тут проживають. І вона направлена на те, щоб е, вони навчилися щось робити. Ну, наприклад, меблі, вони зможуть зробити меблі самі собі, і, можливо, це стане їх е, заробітком і їх професією у майбутньому. А ми дуже багато вклали в цю ініціативу. Разом з е, внутрішньо переміщеними особами, які тут проживають, ми виготовили план цієї ініціативи і, дякуючи нашим партнерам «Право на захист», запровадили все це.
Також можна відмітити і ту синергію з адміністрацією коледжу, завдяки якій ми домовились про короткострокові курси для людей, завдяки яким вони зможуть опановувати навички. Про це ми також підписали меморандум про співпрацю з даним навчальним закладом, і в подальшому люди зможуть опановувати нову професію і йти далі в життя вже з новими навичками.
У нас є спеціальність деревообробка, вона називається деревообробні та меблеві технології. Ми готуємо майстрів цього виробництва. Дане обладнання допоможе внутрішньо переміщеним особам прикласти руки до благополуччя свого в нашому гуртожитку, вони зараз у нас проживають, і також дасть можливість нашим студентам навчитися практично засвоїти ті знання, які вони отримали теоретичні під час навчання.